Голос Америки. І сьогодні ж з'явилося повідомлення, що Apple може погодитися виконувати новий закон Росії, який вимагає, аби особиста інформація про російських користувачів інтернетними послугами компанії зберігалася на серверах на території Росії. Москва в останні роки намагається більше контролювати інформацію в інтернеті. Водночас триває протистояння санкцій Росії і Заходу з подекуди кумедними наслідками. Через заборону на імпорт у Росію західного продовольства з полиць зник і вишуканий смак Італії – сир пармеджано реджано. Виявляється, що підробки російських молочарів, які називають свій сир пармезаном, російським гурманам стають упоперек горла. Юлія Ярмоленко розповідає, що наші колеги з Радіо Свобода дослідили масштаби проблеми в епіцентрі подій – Москві.
Росіянам, звиклим до смаку вишуканих іноземних делікатесів, дедалі важче знайти вподобані продукти у крамницях. Із забороною західного імпорту автентичний італійський сир парміджано реджано просто зник із полиць. Місцеві молочники одразу ж почали штампувати підробки. Але для багатьох, як от для бізнесмена Дмитрія, це справжня кулінарна катастрофа.
То гуано, которое сейчас вынуждены выкладывать на полки магазинов, которое даже носит, как обычно, надпись «пармезан», там или далее по списку, оно к сырам не имеет никакого отношения.
Те лайно, яке ми зараз змушені викладати на полиці, яке називають пармезаном або що воно геть нічого спільного із сирами не має.
Заборона парміджано стала несмачним символом російської атаки на іноземну їжу. Імпорт сирів, який впав на десять пунктів, за патріотичними планами уряду мало замістити національне виробництво. У Союзі молочників Росії санкціям лише тішаться, воліють, аби російські кордони назавжди закрили для західного сиру. Тоді, каже молочний король Андрій Даниленко, національні виробники зможуть відхопити більший шматок вітчизняного ринку.
То, что закрыли на год, это для нас благо.
Те, що закрили на рік, для нас благо, а з іншого боку, те, що закрили лише на рік, не дає нам такого стимулу, аби сказати: ну все, тепер ми лише й будемо вкладати гроші у власне виробництво.
С другой стороны, то, что закрыли всего лишь на год, не дает нам того стимула, чтобы сказать, все, мы теперь вот только и будем делать, что вкладываться в собственное производство.
Але також через заборону західних продуктів російським молочникам бракує деяких критично важливих інгредієнтів. Павел Розенфельд не може імпортувати з Німеччини бактеріальні культури, необхідні для виробництва сирів і йогуртів.
Санкции нас поставили такую жесткую конкуренцию за сырье.
Санкції поставили нас у жорстку конкуренцію за сировину. Вона більше не надходить з-за кордону, і ті, хто традиційно купляв сировину, тепер шукають її на російському ринку.
Сырье перестало приезжать из-за границы, соответственно, те, кто традиционно потреблял его, начали покупать на рынке.
Відтак ціни на продукти теж зростають, і похід у супермаркет стає дедалі витратнішим. Але вибору у покупців нема. Вони змушені покірно проковтнути заборону на західний імпорт і звикати до обідів за російською залізною продуктовою завісою. Юлія